Слава Ісусу Христу! Вечірня наша молитва, яка започатковує вечірню молитовну сторожу при нашій стрічці, при нашій свічці, перепрошую. І це день таких має бути день підсумків, день відповіді на те, хто я сьогодні був. Чи дійсно я був дитиною Божою, чи дійсно я слідував слідами Божими, тобто заповідями Божими, чи жив я сьогодні для себе? Бо саме від цього і визначається, що буде зі мною завтра, який буде мій сьогоднішній сон. І тому ми маємо в цій молитві сьогодні, кожен з нас, підбити такий короткий підсумок того, як я прожив цей день. Чи я дійсно захистив свою душу і душу кожного військовослужбовця, який захищає моє тіло. Для розважання ми візьмемо моли, е, стихи із сто сорок другого псалма. Господи, вислухай молитву мою, уважно благання моє в істині Твоїй, вислухай мене в правді Твоїй. Бачите, коли ми звертаємося до Бога в молитві, то має бути кілька умов цієї молитви, дійсно молитви. Це перше, те, що я говорю істинні слова. Тобто я говорю те, що сьогодні лежить в мене на душі. Я говорю щиро. Я говорю правду. Тобто щиро і правдиво я маю молитися з цією молитвою. Не тільки через те, що десь там вибухи звучать. Не через те, що є загроза моєму життю чи життю моїм близьким.
а просто тому, що я хочу бути з Богом. Через те, що я люблю Бога. І моя молитва, мої слова, мої емоції в часі цієї молитви мають бути щирими і добрими. Ні священик, ні єпископ, ні будь-яка інша людина в молитві не має бажати смерті нікому. Не має бути фальшивою, показати на показ, як я гарно молюсь. Бо те, якщо так робити, то це саме ми молимо собі на засуд. Тим самим ми себе відкидаємо від Бога і від Його милості. Отож, цей вечір будьмо щирі і правдиві в нашій молитві. І не тільки в цей вечір, але кожного разу, стаючи на молитву, будьмо щирі перед Богом і правдиві в своїх словах, в своїх емоціях, в своїх думках і в своєму серці, коли ми промовляємо слова молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Визволь мене від ворогів моїх, Господи, бо до Тебе удався я. Тобто, коли ми хочемо щось від Бога, а особливо зараз, в цей час, визволення від наших ворогів, звільнення України, не на словах, щоб оце так зване їхні гарантії миру не були черговим обманом, Ми маємо бути щирі перед Богом. Раз ми молимось і просимо Бога про те, щоб Він нам допоміг, то маємо бути щирими із Ним, правдивими, бо ми удаємося на Нього. І саме від того, наскільки я є щирий в молитві, наскільки я є добрі, маю наміри цієї молитви, і залежить від, і, і від цього залежить, чи те, що я прошу, буде мені дано. Господь Бог бачить серце кожного з нас, бачить нашу душу, наш розум. І в залежності від того, і не має значення, як би ми не намагалися сховати свої думки, емоції, Він все рівно все побачить. Побачить до глибини серця, до найпотаємніших закутків наших, до нашого розуму. Він все це бачить. І в залежності від того, Він нам кожному дає те, як ми просимо. Наскільки ми щирі, наскільки ми вдалися до Нього і є щирими і добрими, і буде залежати наше звільнення від наших ворогів, як видимих, тих, які прийшли до нашої країни, так і невидимих. Це наші спокуси. Тож будьмо щирими, будьмо добрими в своїх наміреннях. Вдаваймося до Господа для того, щоб звільнитись від наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей вечір і цю ніч, кожного українця, всю нашу державу. Звільни, Господи, її від ворогів видимих і невидимих. Влиш, Господи, просимо Тебе і благаємо, щоб наша держава була вільною і незалежною.
щоб всі наші українські землі, які були захоплені, звільнились. Просимо Тебе, Господи, збережи всіх тих людей, які зараз відвоюють нашу країну, а і тих, які допомагають їм. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наша молитовна варта тепер переходить у руки Господа, Його ангелів, і, і ми з вірою в Бога маємо йти на відпочивати. А хто має роботу, той хай стає до роботи і знає, що Господь Бог його укріпить і охоронить. Завтра на восьму годину буде у нас Божественна літургія онлайн, в дев'ятій годині буде розпочинатися спільна денна молитовна варта. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!